Боже, як несподівано. Він так несподівано, що я треба мені хоч трошечки. Ну, прошу вас вибачити, якщо в мене щось не так вийде. Знаєте, це було незвичайне, бо за те, як вже Ігор казав, то були коляди. І ходили ми по Львову. Я собі так постановила, що я не буду запам'ятовувати тих хат і тих людей, де ми колядували. Це я собі постановила так особисто. Я мала на це дуже великі причини. Щоби не пам'ятати, я не знаю, де ми були, але я пам'ятаю, хто зі мною ходив. І пам'ятаю не дуже, не всіх, тільки тих, кого я хотіла пам'ятати і в собі так тут запечатати. І, <clears throat> звичайно, це були калинці. Який лагідний, який він був товариський і страшенно такий сміхотворивий, такий він віддавався товаришам. Ну, просто таке, до нього можна було пригорнутися, він відповідав тим самим. Ласкаві слова говорив, говорив на все, на все, на все можна. І що дуже знамените, то вже я так це тримаю як скарб, і це вже також згадувалося, що він виявив бажання мене провести, бо йому якось по дорозі було, і мені теж до трамваю по дорозі. І ми йшли по Львову двоє, знаєте, <laughs> так як було слизько, то він мені ще й запропонував лікоть. І я мала щастя, знаєте, пройти по Академічній із Василем Стусом. І потім ген туди через Шоти Руставелі, і там зупинявся трамвай мій. А він попрямував, по-моєму, тоді якраз до Калинців, то так розходилися ці. І що, то я ще й голос запам'ятала, то це вже теж зазначалося, що там горбик був, і санчатами хлопчики, так вони то їде, то зупиниться, то їде, і не знати, чи він буде їхати, чи ні. То Василь так стоїть і так чекає, і ми собі розмовляємо, він так розмовляв, ну про все, про все, він підтримував розмову або починав щось казати. І тоді дуже-дуже приємно було чути його. І так він тоді так по-східньому каже, так ти будеш їхати чи ні? І я цей голос так якось мені вже тепер призабулося, бо я багато разів розказувала це. А таке не можна розказувати багато. Бережи для себе, і він би і дотепер мені бринів. А то я вже його заглушила своїм голосом. Але отаке я пам'ятала про нього. А знаєте, ще, шановні, я задовго, може, кажу, а цей 72-й рік, Ви можете собі уявити, що зробили з нами молодими художниками, поетами, що зробили? Це були дні творчої молоді. Вони відіслали творчу молодь у Брюховичі, і там це таке було гидке, це таке було цинічне таке було продажне, знаєте, кому прощати і яким чином простити треба це. Що тоді ми домовилися із Стефою, і з Іриною зустрітися, зранку поїхати в Брюховичі, бо Ігор вже був там. А ми вже там мали кімнати свої, але ми не поїхали, бо я ще на уроки пішла в художню школу. І зранку я виходжу, нема ні Стефа, ні Іри. Я чекаю півгодини і годину, а їх нема. Мені так стало, знаєте, маркотно, що вони собі зібралися, поїхали без мене. І я сама поїхала в Брюховичі, заїжджаю туди, в зал повен, наповнений людьми, а Ігор підходить до мене і каже: Марійко, ну а де ж Стефа, де Ірина? І я кажу: як, їх нема тут? Каже, нема. А що відбувалося в залі? В залі якраз тоді розпинали Гриця Чубая. Боже мій, як вони його поплюжили, і як вони потім його погладили гарно, що він вже виправився, він вже кращий став, не такий, як вони спочатку розказували, а вони лише розказували, який він був, а тепер він вже гарніший став, вже правильніший, він вже його поезія найкраща, і він вже висловлюється краще. Це так було, це було, власне, от там і була та Голгофа, це був рік, то кожен четвертий рік був зліт творчої молоді. Оце таке було. І я не знаю, як можна було. Ми тоді, не знаю, як Ігор своїм шляхом, своїм способом, а я тут же сіла на автобус, ага, ще мене зупиняли і казали: Марійко, оце це твоя кімната, здається, шоста була на другому поверсі. Це твоя кімната, я кажу, нате вам ключі, я не буду поселятися. Я поїхала додому і до Стефи Шабатури, а в Стефи Шабатури запечатана хата. Я тоді до Калинців, а Калинець зустрів мене Ігор у дверях і каже: Марійко, забрали Іру і Стефу забрали зраненько, зраненько.
І знаєте, а ще що він мені сказав? Ти маєш рукопис, вони мені дали рукопис почитати свій. І каже, він в тебе знаходиться, знаєш, що там є через дорогу люди, яким ти можеш занести, у мене там, де я мешкала, занести цей рукопис. Отакі були люди ще. І я тут же, без єдиного слова, я тим людям занесла, не розпитувалися, нічогісінького. Відкрили двері, я сказала, що це треба. Взяли, не запиталися нічого. Отакі люди, безвідказні є ще, такі добрі і такі віддані є. І знаєте що? Хай цвіте наша Україна такими людьми, як тоді, як Василь Stus, як Калинці. І всі ті, за котрих вони віддали свої молоді, найкращі роки, за свої творчі дні, своє здоров'я і за вільну Україну, дай Боже. Не гнівайтеся, я не була готова. Кому передати?